Справа в тому, що, схоже, втручання політиків в Курську операцію коштувало багатьох життів українських солдатів. Але тут вилізла ще одна дивна історія, бо е, е, днями в польському виданні «Салон двадцять чотири», е, такий «Салон двадцять чотири», е, з'явилась дивна публікація про те, що Єрмак на кількох міжнародних майданчиках переговорних гнав проти військових. Він, він їх змішував з лайном, він робив їх винуватцями того, що вони не дають домовитися з Москвою. Тобто вони розповідають, що військові заважають Зеленському закінчити війну і піти на вибори. Вони офігелі просто, що, що, що Єрмак, що Зеленський, вони просто офігелі вже. Це, ну, до, до, до такого тупорильства вони завжди з ніг на голову все перекидали. Але тут Єрмака підсікли, бо, по суті, виглядає так, що Єрмак е, е, почав таку, ну, неоголошену війну проти Кирила Буданова і Василя Малюка. Адже Малюк і Буданов проводять якраз на території Росії найбільш дошкульні операції. На військо, на Сирського тут собак всіх не вичепиш, бо військо, воно більш політично е, ну, залежне від Банкової. Тому що, е, звичайно, що і ГУР, і е, С Б У залежне. Ми бачимо по тому рівню проникнення в вищі ешелони влади, де С Б У бачить п'яту колону російську, а де вже не бачить, бо їй заборонено дивитися на, на цих істот, які сидять на вищих щаблях влади, е, кооптованих Росією. На цих істот їм заборонено дивитися. І ці спокійно е, наносять свою шкоду Україні. Але коли Єрмак почав відверто на, за переговорним столом гнати на своїх військових, то це вже зачепило багатьох перемовників, і учасники цих перемовин тихенько злили. А що, що за фігня, на кого він працює? Ну, в Україні давно існують певні стереотипи, що Єрмак – це така російська креатура, яка е, працює, ну, згадаймо хоча б історію всіх перемовин за участю Єрмака. Які з цих перемовин принесли Україні якусь користь? Жодних! Жодних перемовин за участю Єрмака е, немає, які принесли. Згадаймо, як Єрмак роздував щоки і розповідав про те, що вони форум миру скликають.
Угу.
Як Швейцарія купилася на це фуфло їхнє. А потім яку вони резолюцію там про, про, протягували. Як... Це ж, це ще те позорище. І зараз оця історія виплеснулася, так само, як ви, ну, ми спостерігали, як ряд американських чиновників відверто казали Зеленському, що позбудься Єрмака.
І зараз це виплеснулося вже і в Польщі. Тобто, по суті, в мене складається враження, що питання виживання самого Зеленського – це питання виживання Єрмака. І Зеленський буде готовий позбутися влади тільки заради того, щоб Єрмак не опинився на лаві підсудних. Тобто позбутися влади як елемент домовленості не з українським народом, а з американцями чи європейцями. Що дивно, що Зеленський відчув, що він європейцям зараз дуже потрібен, і європейці всіляко вкладаються в українську безпеку, а, а українцям потрібен Зеленський в цій ситуації? Оце питання, бо ну, не витягнути в стартових позиціях, коли Сполучені Штати були готові надавати все, від ленд-лізу до неймовірних кількостей зброї, дурити відверто в очі американців і домогтися того, що американці попригальмовували велику кількість програм, це ще треба було вміти. Ну от, от тепер почерк Єрмака читається більш ніж виразно.
Я ще хочу от повернутися до цієї угоди. Знаєте, цікаво, от, е, цікавий момент, на який я би звернув увагу. По-перше, а, а хто у нас в Україні володіє от всіма цими надрами, компаніями, нафтогазовидобувними? Ну, дивіться, державні компанії «Укрнафта», «Укргазвидобування», е, «Нафтогаз», приватні, е, Бурівський нафтогазовидобувний завод е, Коломойського, е, далі ДТЕК «Нафтогаз», Ахметов, е, родовище в Дніпропетровській, Полтавській областях, Укрнафтобуріння, е, Юрій Іванюк, бізнесмен із Львова.
Mm.
Є ще іноземні компанії Shell, Royal Dutch Shell, е, далі Vermilion Energy, Energy із Канади, з Великої Британії є Енерган, яка працює на Білоцерківському газовому родовищі. Ну, тобто, і компанії Фірташа.
До речі, там є і компанії не лише Фірташа, а і, наприклад,
Ну, які були пов'язані з Росією, але їх немає зараз. Чорноморнафтогаз, він контролювався «Газпромом» до дві тисячі чотирнадцятого року.
ну, Фірташ, оскільки залишив територію України, то він ці З «Газпромом» він пригальмував свою діяльність, і він сидів в активах титанових. У нього був комбінат «Титан», той, що в Криму розташований, і він з українських родовищ брав сировину для збагачення на комбінаті «Титан». Що цікаво, що під час окупації Криму, по-моєму, труба з водою прісною, яка з підконтрольної Україні території йшла на комбінат «Титан», працювала ще, по-моєму, півтора роки. Такі комедії. Але що цікаво, що титан, ну, порошок титановий поставлявся Російській Федерації навіть, по-моєму, до середини двадцять третього року. Українське, українського виробництва. Тобто Україна не, не в стані була виробляти губку титанову, але ну, такі пер, первин, елементи первинного збагачення то продавала. Просто е, ну, ми ж забули ще Шуфрича. Шуфрича свердловини там серйозні. В Рудьковського були, е, Рудьковський, та, Бойко, тобто лише якщо копать, копать, але, але це ж не, не лише, ну, от титанові родовища, е, які належали державі, держава продала за смішну суму е, власнику Водафон, азербайджанському бізнесмену.
Бойко.
Тобто десь за четвертину вартості. Цікава ситуація, чесно кажучи. В той час, коли Зеленський оголошує про те, що він готовий був з американцями, ну, заводить американців в надра, тут же продається на очах всього українського суспільства за смішні гроші по каламутній схемі вся титанова галузь. Ну, родовище ще є, але от на поверхні, наприклад, для американців живі теми – це титан, алюміній і уран. Чому зразу не, не вибудовувати цільові програми, чому зразу не залучати, е, ну, Westinghouse компанія, наприклад, вона вже працює з українським ураном, але можна було б і інші варіанти пошукати. Є, є можливості, наприклад, для видобутку міді в Україні. Ну, тобто, е, ну, варіантів дуже багато цікавих. Якраз все, що пов'язане не тільки з літієм. Оце Royal Dutch Shell компанія, вона ж взяла в розробки сланцевий газ на Донеччині.
І ці території тоді були атаковані, коли, ну, фактично торги не відбулися, бо торги...
І, і, і ніхто не зупинив це.
Так, е, е, тут е, Shell е, мала угоду на Донбас, а Chevron, компанія така, мала наміри розробляти е, сланцевий газ в Івано-Франківській, Львівській областях, де його досить багато, і тоді партія «Свобода», наприклад, підняла страшний вереск, що це буде е, ну, екологічна катастрофа. Ну, якщо враховувати густину населення на Донбасі і густину населення в Західній Україні, то, то, то таки да, то це трохи небезпечно, бо, ну, але е, просто там е, використовувалось дуже багато води, і це і гідророзрив пласту, і, і хімія відповідна, Е, через що е, політикам вдалося е, підняти величезний галас, і, зокрема, Західної, в Західній Україні е, Шеврон таки, ну, відмовилися від цього проекту. А Shell лишився, лишився, ну там індустріальна зона на Донбасі, і там можна було щось таке добувати. До речі, так само, якби у нас була цивілізована влада, можна було б займатися ще і метаном супутнім на шахтах, але грамотно займатися, не так, як у нас займалися цим. По метану там багато було проєктів, і, до речі, шахта «Засядька», яка отримувала кошти від е, е, цього, реалізації української квоти по викидах С О два е, Японії, на японські гроші побудувала там, по-моєму, енергетичну установку. Звягільський побудував. Так що у нас історій багато таких, коли... Головне, що це попередники якраз Зеленського і партії, тобто це партія регіонів каламутила. Вона з одного боку хапала активи, як той самий Шуфрич, а потім щось не докачувала, як тільки вони ці активи, ну, починали збоїти і щось не давати потрібних доходів, вони потім придумували, як це відпетлять, перекласти на якісь плечі держави. Згадаймо історію, як Коломойський управляв е, Укрнафтою, коли всі доходи забирав з, з Укрнафти, а всі збитки перекладав на державу. Це була прекрасна просто корупційна схема, і скільки не тикали е, партнери мордою, але Коломойського пробити було неможливо.
Володимир Зеленський на прес-конференції так обмовився, і я, чесно кажучи, звернув на це увагу. Його, йому поставив запитання журналіст французького видання і, напевне, неправильно переклали, чи він не зрозумів той переклад. Володимир Зеленський прямо аж вскипів. Які радники? Мене вчора питали про радників, що ви сьогодні знову одні й ті самі питання ставите про радників?
І я зрозумів, що Володимиру Зеленському таки західні журналісти і преса ставить питання про його радників. І йому це питання дуже не подобається. Ви згадали про Єрмака. <laughs> До речі. Я просто зараз буквально секунду зараз поясню, чому я згадав і також і про Єрмака. Так, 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 зараз, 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 секунду. От я бачив у Ігоря Лапіна цей допис, досить цікавий. Ось він є. Зараз, буквально секунду. Цікавий допис стосовно того, хто такий Андрій Борисович Єрмак і як до нього ставляться в, на Заході. Тому що є думка, зокрема, одного із журналістів, польських журналістів. Дії Андрія Єрмака, керівника Офісу Президента України, викликають серйозні занепокоєння щодо його справжніх намірів та їхніх наслідків для України. Про це пише польський політолог Марцін Ві у своїй статті на платформі Салон двадцять чотири. Під час закритих, закритих переговорів з західними партнерами Єрмак звинувачує українських, це те, що ви казали, у продовженні війни. І тобто ці заяви є не просто необережними словами, це пряма атака на тих, хто стоїть на передовій на захист України. І от Володимир Зеленський обмовився на прес-конференції. Все це зійшло, скажімо, на нівець, йому переозвучили це питання, але мене це зачепило. Тому що я розумію, що Володимиру Зеленському ставлять запитання. А що ж ваші радники тут роблять? Хто вони такі?
<laughs> Радники на пиво приїхали з ним.
Ну, яка, які повноваження у цих радників до проведення чи підписання, чи проведення перемовин? Яка в них посада?
Так головне, по-перше, під час війни мати якусь кількість позаштатних радників, який сенс? Оптимізуй, відправ людей на, на, на якусь іншу, інші форми діяльності, більш корисні для оборони, ніж будуть тебе сидіти там протирати штани на Банковій. Тобто все, все це виглядає дико, і головне, що жодних скорочень штатів на Банковій за час війни не відбулося. Де завгодно вони повідбувалися, в університетах, у, у е, творчих колективах, з театрів людей позабирали на війну, а, але з Банкової ні, навпаки, по-моєму, там донаросло. Сказати, що це гіперспеціалісти, Ну, ну це смішно. Там кого не візьме, чого вони їм забороняють говорити, десь ходити по ефірах. Бо тільки вони починають говорити, ти підозрюєш, що їх рівень кваліфікації це хіба, ну, як колись в нас в молодості казали, Васька Шмаровоз. Що це означало, е, ніхто не розумів, ну, ну якісь не, нижчі щаблі криміналітету, <laughs> приблизно так.